Мешканці шістдесятого будинку по Сонячній набережній прийшли під стіни міської ради в надії, що їх почують депутати. В цей момент тривала сорок третя чергова сесія. Мітингарі кажуть, що до цього їх не чули. Їм відмовили навіть в проведенні громадських слухань щодо будівництва під вікнами їхніх помешкань.
Ми вимагаємо, щоб нас почули, припинили це будівництво, повернули землі громаді і щоб е, рада, депутати працювали для громади, а не для себе. Тому що ми є власниками нашої землі.
Мітингарі впевнені, будівництво ведеться незаконно. Щільність забудови, навантаження на комунікації, вмісткість шкільних та дошкільних закладів – це все не було враховано, а багатоповерхівку зводять на місці зеленої зони. Забудовник показував місцевим дозвільні документи, проте люди впевнені, там є ознаки підробки. Численні звернення до міської ради та правоохоронних органів нічим не закінчилося. Місцеві усі відповіді називають відписками. Однак терпець увірвався, коли дізналися, що забудовник має плани на їхню прибудинкову територію.
Не дають нам змогу оформити цю прибудинкову територію, але на місці цієї території чомусь її виділяють під новобудову, цим самим порушуючи наші права.
Ніхто з депутатів чи представників міської ради не вийшов поспілкуватися з мітингарями. Далі мешканці шістдесятого будинку на Сонячній набережній планують звертатися до прокуратури та Офісу президента. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.